Слухаємо, да? Кажи. Кажи, слухаємо.
Я вас дуже попрошу, будь ласка, 5 хвилин мені увага. Значить, тут присутні юристи, тут юридично підходять до цього питання, до захисту парку. Я вам скажу наступне, що якщо говорити юридично, і ми не можемо, я ж вам не заважала, якщо ми не можемо юридично захистити цю ділянку, то це я вважаю, що це недолугість юристів. Тому що я зазначаю, що норми прямої дії – це Конституція України. Будь-який закон, який обмежує ці норми прямої дії, є недолугим, нікчемним і він не підлягає виконанню. Ця земля є національним багатством, який за Конституцією належить народу. Це не гасло, це норма прямої дії, яка була порушена Київрадою. В даному випадку, якщо ви уважно підписувались під цими листами, на шапці написано наступне. Просимо повернути землю парку Малишка територіальній громаді міста Києва, а по статуту, який просто являється злочинним, тому що він порушує норми прямої дії, говориться про те, що повноваження вирішувати нашу долю надається Київраді. Тепер логічно подумаємо, що ми робимо з цією землею. Ми цю землю передаємо в Київраду, і відбувається просто-напросто отжим однією політичною силою іншою. Я хочу сказати дякую тій групі, яка організувала ці підписи. В даному випадку ми можемо по тому неконституційному шляху поступати саме так. Тобто вимагати повернення землі в землі територіальної громади. Це добре. Працює. Я вже доросла дівчинка. І за ці 5 років зрозуміла наступне, що там, де йшли такими механізмами, юності космічна, 5 поверхів будинку. Писали 3, писали 7, ага, писали Велімовському, бив себе в груди і казав, що буде відстоювати. Забудови, які він розказував, що повідміняли рішення, тому я вам скажу, я була на цих відмінах. Київрада робить дуже хитро. Вона відміняє рішення Київради по всім комісіям, а потім ці рішення попадають до пана Прокопіва, який вирішує долю нашої землі. І це питання відправляється то на доопрацювання, то ще щось. А в цей час пан Велімовський збирає збори забудовників, потім отієї групи, яка за бабло отримує бажання будувати на річці підземній.
І на громадських слуханнях, за які вас агітують зараз, приходять з картками від забудовників і вирішують на користь забудовника. Тобто Київрада являється зачинщиком протистояння і початку війни на подвір'ях. І це їм треба довести. Отут всі начебто так дружньо, а коли приходять громадські слухання, вони відбуваються частіше за все, навіть в робочий, ну, останнім часом на Осокорках вирішили підтримку, тут зірвали, тому що казали, що Плотнікова отримує бабло від забудовників. Так от я пішла далі. Я ще раз говорю про те, що норми прямої дії – це наше з вами обов'язок і право відстоювати. Яким чином ми можемо відстояти цю зелену зону? Ми будемо працювати по тому механізму, але я вже залишила оцей простір, і ми разом, ціла команда по Києву працює над тим, що ми живемо по Конституції норми прямої дії, що ця земля з 91-го року не була зафіксована за нами з вами. І що відбувається? Тепер вони між собою. А хто це робить? Скажіть, будь ласка, ви ж заважаєте. Що відбувається? Значить, ми зібралися і вже, знаєте, говорять, пророка не приймають в своєму отечестві. Тут є пан Олег, я забула за вас, критикує, що ти говориш, да так далі. Іншого у нас шляху нема. Значить, що нам потрібно? Розпочинаємо з цих зборів, проводимо інвентаризацію майна і землі в тому числі, для того, щоб зробити речами оті папірці, які з нами познайомила зараз пані Солом'янського району. Вона вже давно над цим працювала, а ми тепер зустрілися.
Нас люди отримують уже.
На кожну людину у нас є майновий сертифікат, гроші в банку. Це те національне багатство, яке було розікрадено по зразку цього парку. Значить, наш захист цього парку – це наступ. Наступ чим? Свідомістю. Якщо кожна людина, я вам попереджаю, оті документи, що вважає Вілімовський, який зараз втік, нема тут ні юриста, а ні, є. У нас є документи, які свідчать, і я зараз іще раз запит задала, нема державного акту на землю. Що таке державний акт на землю? Це коли він зареєстрований в фонді державного майна. Вони нам дають відповідь, нема власника у цій землі. А юристи кричать, у них все, все правильно. Тому скажіть, будь ласка, скільки нас будуть водити? Тому ми, є ціла громадська організація, я дуже прошу людей свідомих вставати в цей простір.
Юристи шахраї.
Не сьогодні, завтра у нас на подвір'ях буде війна. І війна, ми самі себе поїдаємо. Мені сьогодні дзвонив Колбанцев, якого ви добре знаєте.
Він знову перед виборами починається мулька для того, щоб привернути увагу. Закривають диспетчерські. Да що там диспетчерські? З 1 березня, я вам ще раз кажу, наші будинки з ЖЕКом, з приміщенням комунальним, це наше ваше достояння, моє в тому числі, що воно має працювати і примножувати національне багатство. Його передають в приватні руки. Тому зараз на 26 число я написала об'яву, які питання ми маємо задавати для того, щоб оце захищати цей парк. Вони на нас з тракторами і з екскаваторами підуть. Ми маємо кожне в будинку за оцю ділянку спитати за все національне багатство з 91-го року. І по нашому зразку цей досвід уже вивчається в 7 районах. Сьогодні мені сказали, що вже в Дарницькому районі створена ініціативна група і будуть працювати по конституційній площині по інвентаризації всього майна, включаючи підвали, дахи, які вам не належать. Земля під будинком не належить, а вони цим скористались. А ми тепер дивимося у телебачення, бачимо, як дітей наших забирають на фронт, вони б'ються за наше з вами національне багатство, а ми оце слушаємо бредні, значить, цього депутата. І тепер іще у нас тут закликають, пішли до Київради. Я теж написала до Київради. Пан Іванов водив нас до Київради для того, щоб покричати Кличко «Нет». Туди зайдуть в кабінет ті, хто розуміють, що національне багатство, треба говорити з Кличком по поводу, що це частка національного багатства. І перший, хто тут мав зробити собі якесь, це оцей будинок, розумієте, який відповідає, що значить перевести в землі територіальної громади Києва? Це значить, я живу тут на Дніпровському районі, що там буде робитися на Святошино? Я зможу контролювати? Тому ця земля закріплюється в реєстрах. За відповідальність несуть мешканці цієї території. Ми будемо думати, як її примножувати, як щоб вона була, приносила нам користь або гроші.
Як цей парк гроші приносить? Розкажіть.
Цей парк гроші приносити не буде. Але все, я питання задаю.
Цей парк нам буде здоров'я давати.
Ніхто, я ще раз кажу, я говорю, ви розумієте, що цей парк
Банда.
буде приносити кисень.
А ви казали, що земля повинна приносити гроші.
Все, нема, все, зрозуміло.
Які
В мене більше...
Ні, вона мала на...
Значить, тому, хвилиночку, значить, давайте ми розпочинаємо по порядку. Значить, 12 числа буде сесія Київради. І я запрошую, ми запрошуємо, ми підемо групою, яка вже говорила з Кличко щодо цього, про вернення в територіальну громаду кожного району власності і майна. Оце саме основне питання. І воно автоматично буде вирішувати і це. Вони злякаються, забудовник пов'язаний з Кличком. Я ж вас не перебивала, у мене є.
Давайте просто по 3 хвилини чи по 2.
А, все.
Все. Добре, якщо є, я тоді далі вже поспілкуюсь, тих, хто розуміє про що і деталі, я вам все розкажу. Підходьте, будь ласка.